Українці в Канаді, як зараз живуть біженці, чи можливо ще отримати українцям виплати, скільки ще триватиме можливість отримати візу? Про це все говоримо зі Світланою Комінко, співзасновниця та виконавча директорка Maple Hope Foundation, професорка бізнес-школи та медіатехнологічного інституту Британської Колумбії. З нами на зв'язку. Доброго ранку, пані Світлано, чуєте нас?
Доброго ранку, студія. Дуже приємно е, бути з вами. Е, я слухала всі духовні настанови, а також цікаво було переглянути історію української е, імміграції, різних хвиль її, десь ідентифікувати себе, в яку хвилю я попала, ну і поділитися тим, що зараз відбувається за останні десять місяців, адже наша фундація дуже активно займалася підтримкою та допомогою тих українців, які приїздили до нашої провінції, до міста Ванкувер.
Угу.
Дякуємо вам, пані Світлано, що долучилися до е, нашого етеру. Віримо, що це буде і цікаво, і корисно для багатьох українців, хто, можливо, е, вже на шляху до Канади, зокрема, або, е, можливо, має в планах е, теж виїхати з України. Е, за вашими спостереженнями, чи багато зараз біженців е, з України у Канаді? І, можливо, ви можете оцінити, наскільки е, збільшилась ця кількість от з початку повномасштабного вторгнення?
Дякую за запитання. Я буду опиратися на офіційну статистику канадського уряду. І, власне, готуючись до цього етеру, я переглянула і подивилася, які ж цифри на сьогоднішній день. З моменту повномасштабного вторгнення, а якщо точніше, з сімнадцятого березня, коли відкрилася програма канадського уряду для українців, які змушені були залишати Україну через війну. Це програма CUAET, Canadian Ukrainian Emergency Travel Authorization Program. До Канади в'їхало майже сто сорок тисяч українців.
Угу.
Цікавий факт, що сто дев'ятнадцять тисяч прилетіло, так, з, тобто літаком пересікло державний кордон Канади, а понад двадцять тисяч наших співвітчизників приїхало з Америки. І цей цікавий факт, він пов'язаний з, з кількома причинами. Одна з причин – це те, що українці, які попали по спонсорству до Сполучених Штатів і зіткнулися з бюрократичними проблемами, з довготривалим очікуванням на отримання дозволу на роботу, важко відразу піти працювати легально, оскільки цього дозволу немає.
Угу.
Вони плавно просто пересікали кордон, подавалися на канадську програму і приїздили до Канади.
Ну, а також українці, які перебували в Сполучених Штатах до початку війни, коли відкрилася програма, у них з'явилася можливість приїхати до Канади, тому що Канада в плані соціального забезпечення і підтримки набагато потужніше стоїть в порівнянні з Сполученими Штатами Америки. Також цікавий є факт той, що всього подалося на канадську візу в зв'язку з війною сімсот шістдесят вісім тисяч українців.
Ого.
А, тобто ми дотягуємо до мільйона, так? Ну, ще далеко, але сімсот шістдесят, якщо точніше, сімсот шістдесят три тисячі українців подали заявки і чотириста сімдесят вісім тисяч вже отримали візи.
Це без урахування е, тих понад ста тисяч, які вже прибули до Канади з початку, як відкрилася Канада?
Але
Тобто це ще додатково до цього?
це, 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 це з врахуванням.
А, з врахуванням.
Тобто чотириста сімдесят вісім тисяч отримало право в'їхати в Канаду, сто сорок тисяч в'їхало.
Угу.
Де решта людей, так? Це люди, які отримали візи, вони можуть знаходитися в Україні, вони можуть знаходитися за межами України, але вони не їдуть.
Мгм.
З якихось причин вони не їдуть до Канади. А, ну, в кожного може бути своя причина для цього. А, ми тут стикнулися з ситуаціями, а, коли е, українці розповідають, що в нас є і канадська віза, і можливість в Америці жити, і в європейській якійсь країні. Тобто це така кол- колекція різних можливостей, де, де можна перечекати, перебути чи, можливо, адаптуватися і почати по-новому жити.
Ха. Мгм.
Також є категорія українців, які не жили в Україні, але скористалися такою підтримкою уряду Канади.
Мгм.
І, на жаль, ну, тут є такий, знаєте, дисонанс відкритого, відкритості канадського уряду допомогти українцям, які дійсно потерпають від війни, і е, категорія українців, які, наприклад, десять років жили в Катарі, чи в Іспанії, чи в Італії, і е, з відкриттям можливості переїзду такого дуже легкого, без фільтрів, тому що попасти в Канаду по імміграційній програмі дуже важко.
Мгм.
Треба доказати свій досвід роботи, довести рівень своєї мови, англійської чи французької, дипломи перевести.
Угу.
То Канада ставить досить серйозні фільтри по своїх імміграційних програмах. Це дуже мудра державна політика. А тут в зв'язку з війною з'явилась можливість просто, маючи паспорт, закордонний або навіть не закордонний, внутрішній, податися приїхати. Багато було чартерних рейсів, коли безкоштовно можна було прилетіти. І прямо в аеропорту отримати дозвіл на роботу на три роки.
Мгм.
Тобто всі дорослі члени сім'ї отримували і отримують, хто приїздить, дозвіл на роботу на три роки. Плюс виплату від федерального уряду три тисячі канадських доларів на дорослого і півтори тисячі отримують діти, яким до сімнадцяти років, віком до сімнадцяти років. В додаток, в кожній провінції, в кожному великому місті є агентства, громадські організації, які вже на сьогоднішній день найняли на роботу україномовних канадійців, так, які вже давніше живуть в країні, які можуть допомогти з пошуком роботи, з подачею на податковий номер, з, з тим, щоб влаштувати дітей до школи, з курсами іноземної мови.
Мгм.
Тобто багато різних таких сервісів, які спрощують адаптацію, вони на сьогоднішній день існують і будуть фінанс-, профінансовані до тридцять першого березня двадцять третього року. Що буде далі, ми не знаємо.
Мгм.
Угу.
На сьогоднішній день ситуація така.
А як, власне, зараз, чи так само е, можна отримати ці виплати, які ви кажете, якщо все-таки е, родина там чи е, окремі люди е, приїжджають до Канади по цій програмі? Е, чи все-таки вже йде е, якесь призупинення цих всіх можливостей? Е, чи є якась, можлива, інформація, скільки ще триватиме така підтримка?
До тридцять першого березня двадцять третього року, якщо уряд не продовжить, всі, хто в'їдуть в Канаду, отримують дозвіл на роботу в аеропорту, відкриють банківський рахунок, зможуть подати на допомогу від федерального уряду.
Угу. Угу.
Вона приходить досить швидко, буквально на протязі п'яти робочих днів у вас на рахунку є обіцяна сума коштів.
Угу.
І це насправді велика допомога на перший час, так, для того, щоб якось оглянутися, орендувати житло на перший час, знайти роботу.
Угу.
Роботи багато є.
Угу.
І хто хоче працювати, той знаходить роботу і працює, і може собі дати раду.
Угу.
Ну, це досвід, принаймні, тих родин, з якими ми спілкуємося, кого ми підтримували і підтримуємо, кого ми розселяли. Дуже багато залежить від, від психологічного налаштування.
Угу.
Е, треба десь на якийсь час забути, ем, що в тебе було в Україні, ким ти був, так, якщо ти особливо мав якусь статусну роботу.
Мгм.
А, м, а, ну, е, о, важко людям кваліф-, з високими кваліфікаціями, так, а, людям, які в вищій школі працювали, там, кандидатам наук, докторам наук, лікарям, юристам, а, власникам бізнесів. Їм важко, тому що, ну, ти не можеш приїхати в Канаду і зразу піти і лікувати канадійців, так?
Мгм.
Це є ліцензовані, стандартизовані галузі, і пройде час, е, і, не, не, і це досить тривалий проміжок часу, поки ти зможеш вернутися в той фах, в ту індустрію, в якій ти був в Україні.
Угу.
Ну, так, однозначно, якийсь шлях треба пройти і е, наче легалізувати себе і, можливо, і пройти навчання додаткове.
А,
Але справді ви кажете, як все залежить від психологічного налаштування, тому що навіть з, я знаю людей, які вже за більше ніж півроку вже е, працюють на хорошій роботі, вже йдуть до того, щоб е, працювати за професією, але дехто ще е, не може адаптуватися, і справді дуже індивідуально. А скажіть, будь ласка, е, яка, можливо, ви е, можете пояснити, які кроки? От людина отримує візу, вона прилітає до Канади, і там ви сказали, що одразу по прильоту можна отримати дозвіл на роботу. Можливо, далі які кроки трішки окреслити людям, щоб не було так страшно уявляти цей весь процес?
Ну, е, е, насамперед, е, я би порадила готуватися до того, е, м, до прильоту ще, е, з тої країни, де українці знаходяться.
Угу. Угу.
Е, дуже важливо, е, зрозуміти, м, е, локацію, куди вибра-, правильно вибрати локацію.
Угу.
Канада величезна країна, так, вона у нас мало заселена, люди скупчені у великих там мегаполісах, а, а між ними, е, великі простори, гори в Західній Канаді, так, і там степи в, в, в преріях, і там не, не настільки заселені території. А, я би радила їхати в ті міста, де є підтримка, де є друзі, де є знайомі якісь, де, можливо, є якісь родичі, а, де є, е, м, агентства, які допомагають українцям.
Угу.
А, зараз дуже багато створено, е, груп і в Телеграмі, і в Фейсбуці, багато вебінарів проводиться.
Угу.
Також, е, важливим фактором є вартість житла і наскільки важко його знайти, вирентувати. Тому що, е, на жаль, зараз, е, е, такого, м, е, е, ну, таких можливостей, коли можна було приїхати на початку і е, е, канадійці давали на чотири, на три місяці, а то й на рік комусь безкоштовно житло в себе вдома чи свій там інший е, будинок, в кого квартиру.
Угу.
А зараз вже таких можливостей немає, це якісь поодинокі випадки. Ем, ем, також е, урядові, у- урядова підтримка чи підтримка Червоного Хреста, коли можна було два тижні в готелі десь побути, поки знайти.
Угу.
Зараз це все звелося до мінімуму. Тому е, е, я би е, радила все-таки порівняти вартість житла і перед тим, як особливо їхати до Ванкуверу, подивитися, скільки коштує оренда там однокімнатної квартири чи кімнати.
Угу. Тобто, їдучи туди, вже якось знати, куди, до кого, щоб мати якихось провідників.
Е, с- та, та, та.
Добре, що ви зазначили, що можна просто навіть в Фейсбуці, в пошуковій системі так ввести, можливо, якісь знайти такі організації, які, або навіть пабліки, які можуть щось розповісти. До речі, що можете...
Е, е, м, мгм.
Угу.
Я, я вибачаю, що я переб'ю, але всі великі міста Канади мають свої групи.
Та все добре. Угу.
Це українці Оттави, це українці Торонто, це українці Едмонтону, Калгарі, е, новоприбулі українці також вже пооб'єднувалися і створили свої спільноти.
Угу.
Е, В телеграм-каналі їх багато. Е, Готуватися наперед, е, тому що е, перші кроки на канадській землі будуть набагато легшими, якщо вони будуть продуманими, якщо хтось на вас, а я звертаюся до тих українців, які е, думають про те, щоб е, летіти до Канади, е, що хтось на вас там буде чекати.
Угу.
У вас буде принаймні е, номер телефону, чи електронна адреса, чи вайбер, і з кимось ви можете наперед поговорити і знати, що буде рука допомоги протягнута вам, коли ви прилетите.
Угу. Угу. Дуже дякуємо вам. Ми знаємо, що ви надіслали нам відео, чи то якоїсь вечері з українцями. Можете декілька слів розповісти про це, і ми хочемо показати глядачам.
<laughs> Так, ну таке е, е, піднімає трошки настрій. А ви знаєте, коли ми почали приймати перших жінок і дітей, і це був е, наш пріоритет, коли приїздили в березні, в квітні е, наші жінки з дітьми, е, так доля нас звела ем, з власником великої будівельної компанії, який будує багатоповерхівки в Ванкувері.
Угу.
І, і він з нами зв'язався і сказав: я хочу віддати на шість місяців повністю обмебльовані квартири і ще будинок для жінок з дітьми, які приїдуть в Ванкувер.
Ого.
Ми були просто настільки розчулені цим кроком, і подальше спілкування розкрило нам коріння цієї родини. Виявляється, що батьки власника цієї будівельної компанії маленькими дітьми приїхали з Чернівців. Це бабусі чи бабусі прадідусі, вони вже тут родились. Тобто минуло сто років. Тобто це була перша хвиля імміграції до Канади з Чернівців.
Мгм.
І, і я спілкувалася з, з цими літніми людьми, вони ще трішки розмовляють українською, вони пам'ятають, як важко їм було, як їм допомагали канадійці, як їм допомагали індіанці, корінне населення. Сто років тому, так, це було домінуюче населення в Канаді, що вони захотіли віддати, ну, повернути це добро, яке вони колись отримали, тим українцям, які а, приїхали через війну. І а, все це сталося, і а, наші люди заїздили в нові абсолютно квартири, де в, в, в холодильнику був борщ, і голубці, і вареники в морозильній камері, і стояла олія чумак на каунтері разом з канадською олією соняшниковою.
Неймовірно.
І це було настільки, ну, до, зачепило всі струни душі, що наші українські жінки, які прожили вже деякий час, кажуть, а давайте ми зробимо вечерю, і ми запросимо всіх канадійців, які нам допомагали.
Мгм.
І, власне, це відео про те, як е, ми зібралися і, е, не дуже маючи високий там рівень англійської мови, ми все-таки могли поспілкуватися, покуштувати української їжі і, і, і подякувати, і подякувати канадійцям, бо є за що.
Мгм. Давайте подивимося декілька хвилинок, друзі, до вашої уваги.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Неймовірні кадри, і ще й пісня така, яка об'єднує просто всі регіони, і Донбас, і Полісся, і Буковина, і ти розумієш, що от, е, ця жахлива війна, яка так змушує людей виїжджати і нові хвилі міграції робити, зокрема в Канаду, вона там на місці об'єднує е, українців як братів і сестер просто, і в цьому вони можуть знаходити підтримку одне одному, е, таку сімейну атмосферу. Дякуємо вам, пані Світлано, що долучилися до нашого етеру, що розказали про всі ці, е, про всю, всю цю інформацію стосовно того, як адаптуватись українцям, на що розраховувати, як мігрувати, як взагалі зараз там це все відбувається, і поділилися ось таким душевним відео. Дякуємо вам, зичимо всього найкращого. Так, і вітання всім українцям, кого будете зустрічати від нас. Дуже всіх любимо.
Дякую вам, дякую за неймовірний канал і програми важливі, і не встигла договорити.
Дякую.
Так, дуже дякуємо вам.
Дякую.
Всього найкращого. Вам доброї ночі, <laughs> а ми будемо продовжувати наш ранок. До зустрічі.
До зустрічі.
Світлана Комінко з нами на відеозв'язку, співзасновниця та виконавча директорка Maple Hope Foundation з Канади. Ми говорили щойно про те, як живуть українські біженці там зараз, що канадійці і як підтримують так наших біженців, наших співгромадян там. А, да, далі у нас рубрика «Спорттайм». Готуємось проводити ранкову руханку, трішечки е, підсилимо свій фізичний стан, свою фізичну активність, щоб цей день був більш бадьорим.